Друзі, всім привіт! У нас неділя. Вирішив об'їхати свої поля, подивитися на сою. Що у нас тут і як у нас тут. Заїхав на поле, на якому сіяв швидше сою. То можна сказати, що напевно ще тиждень і буде вже молотитися. Ще є трошки зелені стручки, але то, то навіть не є зелені. Зелені то отут. Отакі. Я думаю, що за тиждень вони вже висохнуть. Такі плямки, скажімо так. Тут поле бідненьке. Е, взагалі без підживи. Не давав нічого. Так посіяно, сіяли ми її дуже в суху погоду. Тут просто був навіть не, не земля, не пісок, а тупо в пилюку. В пилюку сіяли. Е, єдиним, що давав бактерії, коли сіяв, і е, обробив від, від зела, від того всього, покропив раундапом і кломазоном від сусонки. А так то бачу, що вже стручки сухі, листя все опало. Тут є шістдесят п'ять сотиків. Місцями взагалі нема. Дуже-дуже низько. Тут колеги соя. Межа, отут межа, там колеги соя. О, трохи теж бідненьке було поле і таке саме, як в мене, можна сказати. Минулого року я взяв з цього поля, то я перший рік сіяв сою, взяв з цього поля вісімсот кілограм. На перший раз, не знаю, думаю, що цього року буде більше. В принципі, виглядає так, що мало би бути більше, ніж було минулого року. Тому подивимося. Їдемо зараз на ще одне поле, там є соя на півмісяця, півмісяця пізніше сіяна. Це сіяна п'ятнадцятого травня чи шістнадцятого. А там, де ми зараз їдемо, вона посіяна шостого червня. То я думаю, що вона там ще досить зелена. Можливо, треба буде проводити десикацію. Подивимося, що і як. Їдемо далі. Під'їжджаємо на ще одне наше поле. Тут вже соя жовтіє, але ще досить зелена. Тут була моя пшениця. Тут все разом буде на наступний рік соя. Зараз подивимося, що у нас тут і як у нас тут.
Так, тут у нас поцікавіше, скажімо так. Вона вже вся сохне. Листки сохнуть, але самі боби ще досить зелені. Вона аж вилягає, бо напевно, що був вітер тут на горі. Оба! Та, стручки ще всі зелені. Думаю, що тут молотити будемо не скорше жовтня. Так як минулого року ми молотили на тому попередньому полі в жовтні, в перших числах. Так само і тут, скоріш за все, ми будемо молотити в жовтні. Бо ще стручки зелені, боби зелені. Місцями то такі дуже зелені, але і попадаються повністю сухі. Хто що скаже? Кропити чимось її, щоб вона скорше сохла, чи, чи не кропити, бо то кажуть, що ще якийсь силікон додають, щоб вона не висипалася. А так вона не та, що скорше зісохла, щоб вона не висипалася. Внизу то таки досить зелена, там більше вологи було і вона є досить зеленою. Ну нічого, думаю, за пару днів буде вже відосик, як ми молотимо там ту сою, де ми тільки що з вами були. Потім будемо то все орати. Сусіда вже посохла, але теж ще не вся. У нього якийсь інший сорт, бачу. Треба буде спитати, може на насіння в нього би відкупив. А ще не суха, в принципі, ще, ще дуже волога. У мене на тому першому полі то набагато сухіше. Та ні, боби ще роздушуються. Отаке поле. На нього набагато вище і стручки набагато якісь інші вони. Довші. Самі боби довші. Так що отак то. Ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся, пишіть, в кого скільки сипе, хто вже змолотив, в кого які ціни на сою в даний момент за готівку. Ну, як завжди, все буде Україна.